А, розділяй та властвуй. Е, стара, як світ, е, приказка працює і сьогодні. Е, чому я з- про неї згадала, я зараз вам е, розповім. Е, Долучайтесь ви на каналі Дани Ярової. Е, Київ вітає, дякую. А, будь ласка, пишіть, хто звідки дивиться. Це важливо для мене, для того, щоб зрозуміти, які теми вам піднімати. Долучаємося і говоримо про що? Охота на відьм почалась. Так хто ж винний в тому, що ми всі сидимо в тилу без світла? Ем, що в Харкові, що в Чернігові, що в Сумах, що в Києві, що у Львові вже скрізь е, проблеми з енергопостачанням, з теплопостачанням, з відсутністю води, з теплом. Та хто винен? По версії пана президента, винні органи місцевого е, самоуправління. Героям слава, да, слава Україні, героям слава. Люди добрі, пишіть, звідки ви дивитесь. Я знаю, що дивляться Служба безпеки України, бо як тільки виходить мій етер, зразу перший перегляд – це їх. Е, неважливо. Пишіть, звідки ще дивитесь. Так от, е, пан президент вважає, що вчора відбулася е, абсолютно правильна історія. Вийшов мер Києва, який відповідає, вибачте, за дороги, чисті, чисті дороги, да, прибирання сміття і таке інше. Господарська діяльність. Господарська діяльність на підприємстві. От уявіть собі, господарська діяльність. Але від нього чомусь вимагають захист повітряного простору. Люди добрі, ви трошки включайте критичне мислення і розбирайтесь, що, за що його можна чморити, да, за що не можна чморити. За те, що там е, годами, роками, вибачте, ремонтується Південний міст, у мене питання. А за те, що е, прилетіло по п'ять, шість, шість ТЕЦ і немає кому збивати, кому немає, знаєте, в армії це сили і засоби. Сили – це люди, засоби – чим збиваємо? Немає сил, немає людей. Будь-яка е, зброя не, не може застосовуватись, тому що її немає кому застосовуватись. Якщо є особовий склад, але немає зброї, то, вибачте, також нічого не працює, тому що з рогатки збивати ракети і дрони неможливо. Так от, е, е, охота на відьми. Що почалось? Дивіться, я вам просто хронологію вибудую, може хтось забуває, а ви пишіть, пам'ятаєте про це чи ні? Е, перший у нас попав під роздачу Кудрицький, да? Проти нього порушили кримінальну справу і нам намагалися втюхати історію, що це він винен, там якийсь тендер, він оголосив, тендер не відбувся, йому гарантію повернули, кошти повернули в банк, з державних збитків нуль, але е, Е, чого к-, ефір з киянином так різко закінчився, е, немов обрубали відео, тому що у нього, е, він, вибачте, людина військова, у нього так, е, в-, у нього так склались обставини, він змушений був завершити ефір. Тому так відбулося. Е, ще я його покличу, не переживайте. Значить, е, спочатку був Кудрицький. Е, нам розповідали, що він винний в тому, що у нас таке, е, відбувається і, і все інше. Е, не взлетіла ця історія, державних збитків ноль по цій кримінальній справі, вона буде закрита, це зрозуміло, але люди, людині, е, життя, е, нерви і, ем, імідж, скажімо так, е, під, підпортили. І що вони роблять цим? Вони ж намагаються перекласти відповідальність на іншого. Але що ж ми бачимо далі? Оті святі люди, Галущенко, який, м, е, відпрацьовував операцію з шлагбаум, е, Двушечка на Москву, Гринкевич, Міндіч, ем, е, Цукерман, Єрмак, Алібаба, головний. Оці всі святі люди, вони ж не винні, розумієте? Вони в цьому не винні. Вони не винні в тому, пам'ятаєте, коли були на плівках, а, укриття над енергооб'єктами будемо будувати? Та ні, ти що, шк-, грошей шкода, і компанії нема своєї, яка б, е, м, е, яка б, е, будувала, немає чим від-, відмити. А двушечка на Москву взагалі-то, люди добрі, е, е, по запиту, мені здається, е, когось з народних депутатів, Служба безпеки України сказала, що вони відкрили кримінальну справу по ознакам держзради по цьому епізоду, але ж Малюка знімають. І тепер, е, поставили, да, поставили достойну людину виконуючим обов'язки Хмару, але йому в довісок повісили на ногу гирю, яка називається поклад, який не дасть розвиватися цій кримінальній справі. Далі що відбувається? Тобто двушечка на Москву нормально, Галущенко, Гринкевич без підозр нормально, а, Міндіч з Цукерманом проживає своє найкраще життя за кордоном нормально. А, Алібаба взагалі десь, десь є, він, він є, він є, також нормально. Вони, винні у нас хто? Винні у нас органи місцевого самоупра-, самоуправління. Це у нас постійно накидання гівна на Філатова, на, е, Кличка, на Садового, постійне накидання гівна зі сторони, ем, зі сторони, ем, провладних каналів, постійне накидання гівна. А тепер у мене питання, я вам зараз виведу, е, скрін. Е, ще раз, шановні, давайте розберемось. Е, господарська діяльність – це, це, вибачте, підвіз хліба, вода, там, я не знаю, е, чисті тротуари, прибирання сміття і таке інше. Для того, щоб у нас була, е, якесь, як, якісь питання, що, які вирішували з точки зору держави, ем, військові, у нас ввели військові адміністрації в кожній області, яких очільників, нагадаю вам, призначає пан президент. Так от, Е, ще в липні двадцять п'ятого року начальник Київської, е, міської військової адміністрації заявив про запуск системи перехоплення дронів, на що виділяється двісті шістдесят мільйонів гривень. Це оці групи вогневої підтримки, які б мали б виїжджати, які складаються з цивільних осіб, які б мали виїжджати і збивати, м, дрони. Бо, е, давайте по-чесному, з ракетами у нас більш-менш, е, П В О працює. Е, з дронами воно у нас, у нас небо диряве, вибачте. Ем, в двадцять третьому році з одною дуже відомою і дуже грамотною людиною я сиділа, розмовляла, і він мені на великому ватмані, е, зеленого кольору, а, намалював, як буде падати повітряна безпека. В двадцять третьому році, е, згадайте, тако-, такого не було, як зараз. А, значно вищий коефіцієнт збиття був. І вчора, ви знаєте, я дістала цей ватман, от все збулось як треба. Але ж, е, такі люди у нас в країні не потрібні, і такі грамотні люди не потрібні. Е, тому що маємо? Маємо диряве небо, маємо постійну, ем, атаку на енергооб'єкти, на теплооб'єкти, страждають, е, цивільні об'єкти. М, але що, ви ніхто, винні органи місцевого самоврядування. Так от, повернемось до цих груп вогневої підтримки. Знаєте, у мене не один, е, раз була, е, думка піти, але я спілкуюся з людьми, які там, е, працюють. Значить, дивіться, по-перше, це на волонтерських засадах. Окей, немає коштів. Ну, а людям, з-, вибачте, якщо вони, е, на дежурстві добу, е, або ніч, то днем, дні, днем ну, якось поспати потрібно, а не йти заробляти кошти. Не маєте ви грошей на заробітні плати? Хоча, ну, слухайте, скільки стирили на, м, вибачте, енергосистемах, да, оця, оці п'ятнадцять відсотків, то можна було знайти кошти, мені здається, абсолютно серйозно. Так от, е, перше, <clears throat> на волонтерських засадах. Друге, заправляють себе самі. Третє, в засобах, да, ми ж з вами вже розібрались, сили і засоби. В засобах автомат Максим, да, Першої світової війни. Е, да, вітаю всіх, хто до-, доєднується. Е, все, ну, є браунінги, кажуть, є браунінги, десь є. Але дуже зачасту, ем, с-, е, набої закуповують самостійно. То скажіть, будь ласка, якщо б цим людям, а до речі, туди входять ветерани, а, є у мене один військовий, який втратив, е, м, ногу, він на протезі, він готовий йти, але він каже, що це все те ж саме. Він каже, що немає ефективності, ми нічого не можемо, вибачте, зробити, м, з тими, з тією кількістю дронів, бо у нас немає засобів. Ще раз, сили, засоби. Сили є, засобів немає. І ще раз кажу, я б пішла. Я пішла, але я бачу, що це безперспективно, абсолютно, бо воно не працює. Так, ем, Ще хочу вам нагадати, а, період, коли з П В О, а зараз напишіть, ви це пам'ятаєте чи ні, коли з П В О відправляли куди? В піхоту, шановні. В піхоту збирали розрахун-, розраху-, ті, хто розберуть розрахунки, коригувальників, е, ПВОшників відправляли в піхоту, бо піхоту нас вже поклали, і кимось її треба поповнювати, не дивлячись на ті три-чотири мільйони зарезервованих людей, здорових, може, чоловіків, до речі. Е, далі. Е, вчора, е, вчора, е, м, Гончаренко написав допис, е, ну, можна по-різному до нього ставитись, ем, але написав допис, що, е, буде тимчасова слідча комісія, і запросив туди пана Галущенка. У мене питання, чого він його запрошує? Да? Тобто, а чому, вибачте, його не приводить НАБУ вже в, м, електронних браслетах, як мінімум? І він його запрошує, просить, ем, просить журналістів поширити цю інформацію, щоб такий Галущенко дійшов. І тут уже, знаєте, все більше і більше виникає питань до НАБУ. Хлопці, ми вас відстоювали влітку не для того, щоб ви зараз оце прикинулись, е, ну, скажімо так, там показали щось, а тепер ви тихенько сидите і не відсвічуєте. Е, де на-, де, е, де підозри цим всім прекрасним людям? Міндічу, Цукерману, Галущенка, Гринкевич? Де? Де оце все? Люди добрі, ви ще пам'ятаєте про Міндічгейт? Тому що я вчора в одному місці сказала про двушку на Москву, мені сказали, а що це? Ді-, люди добрі, це кошти України, не тільки України, а й партнерів України, які були відправлені в Москву. Оці всі історії, що це була якась спецоперація і це кошти йшли на цю спецоперацію, підтверджують тільки одне, що у нас, е, в владі, е, вибачте, мафія, тому що вона використовувала оці всі схеми відмивання і для цього фінансувала, а, операції якісь в Москві. Не, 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 не складається, знаєте, не виходить кам'яний цвіток. Е, далі. Е, стосовно того, що вчора ж знову почали ж накидувати на Кличка. Дивіться, я зараз не, не те, що я там відстоюю Кличка, але ну це, слухайте, ну це просто безглуздя. Він сказав абсолютно правильну річ, як, як е, доросла людина. Він сказав, хто може, вийдіть. Це буде зменшить навантаження на систему і е, подбайте про себе, це про це було. Як прикрутили? Е, виходить президент вчора і говорить після цього: не тікати треба від проблем, а вирішувати їх, тим більше, коли є ресурс для цього, як в Києві. Найбільше забезпечення фінансове міста України, повинні бути всі необхідні резервні схеми. Пане президент, хочу вам нагадати, що ви забрали спочатку в Києва П Д Ф О, раз. Друге, ви забрали вісім мільярдів а, в вересні місяці, два. А, у мене питання, куди ви їх відправили і де ви їх освоїли? І полетіли з цих восьми мільярдів душечка на Москву чи не полетіла? Це перше. А друге, пане президенте, ви кажете, не тікати від проблеми. Ви там нам так казали в лютому двадцять другого року. Не тікати від проблеми, куди ви тікаєте, будуть шашлики, будуть лижі, все буде добре. Е, скільки коштувала життів ціна ваших слів? Скільки вона коштувала? Скільки життів, от я зараз пишу книгу про Бучу, можу вам сказати, яка кількість в Бучі людей лягло, і у них не було, знову ж таки, сили були, бажання людей було іти відстоювати свою країну. Зброї не було. Ви навіть не поз-, не, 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 м, не подумали про те, щоб завести в Бучу зброю, щоб люди могли себе просто відстояти. Було прийнято рішення захищатись по річці Ірпінь і відійти, а людей залишили в заручниках. Просто в заручниках. Так яка кількість? Я, ми мовчимо про Ма-, Маріуполь, да? Там взагалі не зрозуміло, яка кількість людей лягла, завдяки тому, що ми пові-, ми, ну, скажімо так, більша частина людей вам повірила, що будуть лижі, потім шашлики, ніякого повномасштабного вторгнення не буде. Так може, в-, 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 пан Кличко зробив правильно, що він вийшов і сказав людям правду, як доросла людина. А ви, пане президенте, знову нам починаєте розповідати, що треба засоби шукати і не треба нікуди тікати. Е, у мене, вибачте, наді мною в цю, не в цю ніч, ту ніч, коли з моєї сторони заходили, розірвались два шахеди, у мене троє дітей, малолітніх. То, може, ви, певно, я сама буду приймати рішення, куди мені виїжджати чи не виїжджати, і е, шукати е, засоби чи не шукати. Да досить над людьми знущатись. Ви скільки людей, вибачте, скільки людей лишилось на території України? Скільки людей лишилось на території України? Скільки людей вже загинуло? Да чхати вам все на, на, на всіх нас, вам, аби свою, знаєте, вибачте, своє, м, лишитись при владі не заради влади, заради того, щоб вам перестали, не, не, не почали задавати питання. Питання, що було зроблено на початку війни, чому було все розміновано, чому зі сторони Чорнобиля на Бучу зайшли за добу? Да за яку за добу? Днем вже е, о другій годині дня двадцять четвертого числа в Гостомельському аеропорту стояла колона, яка зайшла, зайшла зі сторони Білорусі, зі сторони Чорнобиля. Як так відбулось, пане президенте? Виговорились. Е, стосовно НАБУ, шановні, ще раз кажу, ми вас відстоювали не для того, щоб ви е, зараз зливали в цю історію з Галущенко, Міндічами, Шміндічами, Алібабами і сорока розбійниками. Пан Умєров, до речі, як поїхав е, в закордонне турне, так його один раз тут і бачили. Все, більше його не бачили. До речі, вчора ручну собачку пана Єрмака, як би вони там не розповідали, зараз вона ручна собачка ем, президента, пану Мар'яну відправили е, е, спочатку накинули, що е, Кличка немає в Києві, він поїхав в Буковель, ой, він поїхав в Альпи, я особисто це бачила на е, телеграм-каналах е, ОПшних, а потім відправили пані, пані Мар'яну, щоб перевірити, він на місці чи не на місці. А він на місці. От уявляєте, людина на місці. І, до речі, треба віддати належне енергетикам, комунальщикам і всім іншим. Господи, така ситуація. Все розбомблено, е, е, ситуація погодна страшна, дерева падають і все інше. Справились, справились, реально справились. І дякую, просто низький уклін. І тут, ви знаєте, мені дуже добрий, дуже хороший коментар написали. Оцей весь пиздець виявився те, виявляє те, що все ж таки створював його сам Зеленський, а не Єрмак. От, блін, просто, розумієте, дякую цій людині, просто е, в точку, просто втрапила в точку, абсолютно вірно. Тому, пане президенте, досить розповідати людям, що е, не треба тікати, треба знаходити сили і, е, і засоби, і все інше, і не треба оце, от, от, ці, от, тікати від проблем. Вибачте, ви зараз де знаходитесь? Ви знаходитесь за кордоном. А ми сидимо вже другу добу під масовими обстрілами. І е, по е, Львову прилетів Орешник тоді, коли ви сиді, сидите за кордоном. І за кордоном ви нам розповідаєте, що нам, блядь, робити. Мене просили закінчувати чимось хорошим. Буду закінчувати хорошим. Вчора по російським телеграм-каналам пронеслось. Ой, вибачте, це не воно. Е, видно, не завантажило. Пронеслось, що в, Ки... в, в Львові розбомбили е, метро, скажу більше, там ще розбомбили е, порт абсолютно повністю і розбомбили космодром. Е, і е, ну, ця диза, знаєте, це про те, що е, там потрапило в одне село, і оцей весь їх орешник, яким вони так тішились і кричали на весь світ. Знову, знаєте, м- знову оця армія, друга армія світу, вона знову пшик, тому що оцей орешник, яким вони кричали, і так вони ним, е, ось ми зараз орешником вдаримо, вдаримо, вдаримо. І що? Ви обесточили, ви лишили без газу якесь одне село на півдня в Львівській області. Все. Все. Оце, оце і вся мощь, знаєте, нашого ворога. Але ж, блядь, у нас всередині ворогів вистачає. У нас всередині країни є, сидять свої вороги, які просто тирять бюджет. Е, порт во Львові. Ну да, порт во Львові. Ви що, не чули цей жарт? Порт во Львові, метро во Львові не працює, і космодром вже розбомбили. Ну, серйозно, я ж, я ж не, не, не шуткую. Щось хорошого. Ну, коротше, вони показали, знову ж таки, наша армія, друга в світі, показала знову своє те, що вони просто не здатні. Я не знаю, там, що у них з ядерними боєголовками, напевно, вже все скисло, з-, за-, заржавіло і ні, нічого нікуди ніхуя не літає. Вибачте за мої слова. Е, метро у Львові піду пошукаю. Шукайте. До речі, львівське метро по соцмережам написало, що всі гілки працюють. Все нормально. Що з хороше? Оце хороше, да, що знову, ем, до речі, ну я ж на зв'язку з багатьма військовими, і мені е, ПВОшники написали, що буде Орешник. Ну, серйозно, написали. Це буквально в цю ніч, е, коли летіло, так от я передзвонила, для себе хотіла вияснити, кажу, а що там такого особливого в тому Орешнику? Кажу, та ні, нічого, це старе радянське обладнання, яке, в принципі, збивається патріотами. Тому, мені здається, вони вдарили по Львову, бо там менше захищено. Де фламінго, мене питають? Шановні, а чого ви мене питаєте, де фламінго? Можу відповісти вам в рифму, вам не сподобається. Фламінго нам обіцяли з вересня місяця по одному в день. Якщо б це було, то вже б сьогодні, вибачте, їх було б уже більше ста п'ятдесяти штук. Е, шановні, значить, е, що хорошого? Хорошого знову у нас таке розчеловічування армії, другої армії у світі і ем, зняття з неї, е, скажімо так, оцих от ми там потужні, ми всрались, вони знову своїм орешником всрались. А друге, до віс-, до весни лишилось сьогодні вже десяте січня, ем, п'ятдесят, ой, сорок дев'ять днів, ні, двадцять вісім і двадцять один, сорок дев'ять днів, люди добрі, до весни лишилось сорок дев'ять днів. Е, їх контрнаступ, на який вони планували, оце також хороше. Їх контрнаступ, який він, вони кричали і б-, казали, що це все зимою буде просто роз, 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 вийдемо на кордони, я не знаю, там, Харківської області. Він провалюється. І слава нашим зе ес у, що вони його тримають. До речі, ось цього в куточку Колі киянину, який вам так сподобався, ми зараз збираємо на машину. Будь ласка, задонатьте. А, лишилось зовсім трошки, машину вже знайшли. Е, контрнаступ провалюється, нам важливо вистояти, і ми стоїмо, і просто низький уклін енергетикам, всім, хто, е, відновлює просто в яких, в якихось, е, в якихось шалених темпах відновлює всю інфраструктуру, низький уклін. І, е, е, з орешниками обісрались, до весни лишилось сорок дев'ять днів. Ось вам позитив в кінці. Пан президент за кордоном пише нам, щоб ми, е, не тікали, а шукали сили і засоби. Ще один, е, одне хороше, що я вам скажу наприкінець. Шановні, і це пройде, і будуть вибори, і виберемо ми іншого президента. І дай Бог, щоб цей поніс відповідальність за все, що було весь цей час. Шановні, розповсюджуйте відео, бо, блін, НАБУ починає забувати про Алібабу, Галущенок, Гринкевичів і всіх оцих прекрасних людей. А я хочу, щоб вони понесли відповідальність. Ставайте спонсорами каналу, також дуже прошу, тому що ну, потрібно, потрібно якось підтримувати канал. Я не одна з цим працюю, тому, будь ласка, допомагайте. І е, всім ПВОшникам, всім нашим Збройним силам, всім е, комунальщикам, всім енергетикам величезна подяка за те, що ви стоїте і ви ті люди, які рятують країну. Не влада. Влада робить якраз все для того, щоб країни не було. Дякую всім, хто дивився. Лишайтесь на каналі. Сьогодні буде е, інтерв'ю з Олексієм Петровим. Цьомочки всіх, всіх люблю. Він не пан, він мудак. Наша людина. Дякую.